Ще доки Господнє літо панує в землі твоїй, ще доки для всього світу Бог двері відкрив свої, ще доки Бог поруч з тобою, слова покаяння звучать, стрясеться рікою, рікою живою Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки життя вирує, є подих, є серце стук, ще доки про Бога чуєш, рятуйся від вічних мук. Господь кличе нас з тобою, є слово це вічна вода, і лється рікою, рікою живою, Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки слова спасіння є заклик для всіх людей, бо вічність та воскресіння дає для своїх дітей. Він кличе тебе вже роками, без нього душі вже біда. Пройдуть дні за днями, не вічно і з нами Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Не Вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу не вічно буде так. Спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще не пізно, поспішай до Христа.
Псалом сто двадцять третій. Пісня про чан Давидова. Коли б не Господь, що був з нами, нехай-но Ізраїль повість, Ізраїль повість, коли б не Господь, що був з нами, як повстала була на нас людина, то нас поковтали б живцем. Коли розпалився на нас їхній гнів, то нас позаливала б вода, душу нашу потік перейшов би, душу нашу тоді перейшла б та бурхлива вода. Благословений Господь, що не дав нас на здобич для їхніх зубів. Душа наша, як птах, урятувалась із сільця птахоловів. Сільце розірвалось, а ми врятувались. Наша поміч в імені Господа, що вчинив небо та землю. Отакий псалом Давидів описаний. Давид описував свого життя, коли йому було складно, коли на нього повстали були люди, людина, і він розповідає, що він переживав, коли людина повстає, наскільки це важко. І каже, тут такі слова цікаві, що як повстала на нас людина, коли б не був би Господь з нами, як повстала людина, то нас поковтали б живцем. Наскільки страшно, коли люди таке роблять. І ми зараз в наш час бачимо, таке саме відбувається разом з нами, і з нашою країною, з нашим українським народом, коли повстають недобрі люди і роблять злі речі. Але ми знаємо, і Господь, на кого ми надіємось, Він не допустить поверх всіх наших сил і всього. Ми знаємо, що Господь над всім, яка б ситуація не була, Господь і над всім, і в нашій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. І Давид пише, що якби не Господь, то і Знищив, знищений був би Давид, і нічого не, ніхто не допоміг би. Але Господь, Він благословений Господь, що Він, та тут Давид описує, що не дав нас на здобич для їхніх зубів, і душа наша, як птах, урятувала з їхнього сільця птахолова. Для нього робили пастки, але ці пастки розірвались, ці сільце, і як тут описує так алегорично в тій ситуації, в якій він бував, і що Господь в кінці кінців допомагав йому. Я ще хочу прочитати вірш, так, псалом коротесенький. Це псалом сто двадцятий. Пісня про чан. Свої очі зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не дрімає сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Господь то сторож, твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. Слава нашому Богові, що Він залишає для нас такі чудові слова, вказуючи на те, наскільки Він піклується про нас, як би важко не було в нашому житті, як, які б ситуації важкі не були б, Господь, тут написано, що Він не дрімає, Він не спить, Він постійно пильнує. Але в нас є спочатку першого вірша одна умова. Свої очі зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа. Тут цей псалмопівець описує, що він повністю покладається на Господа. Звідки його допомога? У Господа його допомога. А Господь наш, Він ніколи не залишить, ніколи не оставить. І в сьомому вірші, що Він стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме Він душу твою, твій вихід та твій вхід. Відтепер аж навіки. Слава нашому Господу, що є така міцна Він опора наша, що є, Він залишив для нас такі потужні слова надії і підтримки. Хай буде возвеличене ім'я нашого Господа Ісуса Христа навіки. Амінь.